По структурі трошки, по структурі підтримки фактично всюди прослідковується вплив партійного бренду. Скажімо, це дуже добре прослідковується, коли ставилось питання, чому саме ви підтримуєте такого кандидата. У Олексія Кайди, наприклад, це була переважно прихильність до «Свободи» чи до діяльності партії «Свободи», ну, тобто це їхній електорат. В представника радикальної партії це було виключно подобається діяльність Ляшка, подобається діяльність партії. Така ситуація, до речі, спостерігається по інших регіонах, там, де ми теж робили заміри, це Черкаська область, Чернігівська область, Кіровоградська, де часто радикальна партія конкурує з Гриценком, буває часто за третє-четверте місце. Щодо другого з лідерів Тараса Пастуха, там три причини, які відслідковувалися в цим опитуванні, щоб було помітно. Перший – це участь як добровольця Збройних сил України в антитерористичній операції, другий – це позитив, пов'язаний з сім'єю, і третій – це підтримка Самопомочі Андрія Садового. Це то, що дає найбільше. Звичайно, є там так само дрібніші. У Івана Ковалика в основному це був підтримка партійного бренду, основна причина, чому збиралися голосувати. Ну і, відповідно, у Віталія Максимова там був загальний позитив, подобається діяльність, то, що згадували, подобається діяльність, дехто знав особисто, наприклад.